Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас поповнення колекції монет 2011 року. Як бачите, залишилось мені ще небагато, буквально 3 монети. І на черзі у нас сьогодні на огляді одна з монет із серії «Народні промисли та ремесла». Це монета "Коваль" називається вона. Ці монети є в сріблі і є в нейзильбері. Повний набір срібла і його огляд я вже робив на своєму каналі. Кому цікаво, в описі під цим відео додам посилання. Там повний набір із 7 монет із срібла. Вони, чим цікаве срібло цієї серії, воно все патиноване. Там 7 монет, так само як і з нейзильберу. Срібло я зібрав давно, а от нейзильбер тільки-тільки наздоганяю. Взагалі у людей спочатку нейзильбер збирається нормальних, у мене вийшло навпаки. Колись Нацбанк продавав по ціні НБУ срібні монети ще років так, в 2022-2023 роках, і я собі їх декілька прикупив і вже так і вирішив дозбирати решту і повністю зібрав всю серію «Народні промисли і ремесла», до них прикупив окремо футляр і вже зібрав їх повністю. А от нейзильбер в мене ще не весь зібраний, буквально декілька монет ще не вистачає. Сьогодні у нас на огляді буде монета "Коваль". Я зараз її максимально близько покажу, щоб відобразити на моніторі краще. І розберемо дану монету по цінах, по історії даного вида ремесла і так далі. Отже, монета присвячена ковальству, обробленню заліза методом гарячого кування. Уже в 10-12 столітті ковальська майстерність досягла такого високого рівня, що навіть деякі способи оброблення заліза та технології виготовлення знарядь праці, предметів побутового призначення без суттєвих змін дійшли до нашого часу. На аверсі монети, аверс монети, там де у нас номінал, в верхній частині аверсу зображено малий державний герб України, стилізованим шрифтом напис Національний банк України, номінал 5 цифрою гривень буквами і рік карбування 2011. І між цим всім, між цими знаками заховався логотип банкнотно-монетного двору України. Праворуч і ліворуч зображені предмети, які виготовляли ковалі в тих часів. Це предмети побуту, сокира, молоток, рогач, стремено для коней, туди, куди ногу запихають при їзді верховій, щипці. Що це в нас забуло, вилетіло з голови? Це підкова для коней обов'язково. І це побутові речі, які для мирних мешканців використовують. І з іншого боку, праворуч, ліворуч, це вже зображена зброя, яку виготовляли ковалі. Це Списи, це наконечники, ну, скоріше за все, що це наконечник стріли, але так загалом це списи, мечі, до речі, мечі такого скандинавського мотиву, і шолом. Все це зброя так звана. Далі гурт монети, як і всіх монет з номіналом, рифлений. І на реверсі монети зображено коваля за роботою. Ось цей коваль. Він на наковальні, тримаючи щипцями підкову і замахується головою, <laughs> замахується молотом, відповідно працює над виробом. Коваль такий закутаний в специфічний одяг, ну тут фартук у нього одягнений на нього, і він за роботу. І за його спиною тут видно, що є ось вогонь, витяжка. Відповідно, тобто це повністю і з вогню ось цієї печі йде ось дим. На задньому тлі від нього йде такий дим. І над цим всім напис "Коваль", також таким специфічним написом. І декоративні вставки також праворуч і ліворуч такого київської, мотивів Київської Русі, Скандинавії, я би сказав. Так, далі перейдемо до технічних характеристик монети. Монета відноситься до серії "Народні промисли та ремесла", матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, а її двійник цієї монети, дубль, відповідно в сріблі має вдвічі більшу вагу, унцію срібла 31,1 грама. І, відповідно, розміри в неї більші, і вага, і діаметр більші. Тираж цієї монети 45 тисяч екземплярів. Далі, монета. Художниками монети були Володимир Таран Харук та Олександр та Сергій Харуки, скульптори Анатолій Дем'яненко і Іваненко Святослав. Ціну монети з моменту її виходу реалізовувалась монета за ціною в 20 гривень з моменту виходу в 2011 році. І з 2011 року ціна, відповідно, поступово росла. А ціна змінювалася відповідно наступним чином. В 2011 році протягом нього 25 гривень, 12 рік, 13 також 25 гривень. Середня ціна 14 26, 15 33, 16 40 гривень, 18 17 60, 18 70 гривень, 19 20 80, 21 90, 22 110, 23 240, 24 25 в районі 330 гривень. Однак, за даними сайту Solberry, станом на початок вересня 2025 року ціна коливалась в межах 500-600 гривень, десь 500, майже 600, 580-590 гривень ціна цієї монети. Далі, стосовно коваля як професії. Що взагалі таке слово коваль? Коваль – це майстер, що займався термічною і механічною обробкою металу, ковальством, одна з найдавніших виокремлених професій. До речі, коваль дуже поширене прізвище в Україні. Якраз всі прізвища вони мають походження від того, чим займалися наші предки. От у мене особисто була однокласниця Коваль, і якраз це прізвище і пов'язане з діяльністю її пращурів, умовно так кажучи. Далі, що по ціні дає Загреба? Ще момент я пропустив. По Загребі, згідно каталогу 2025 року, у Загреби дана монетка, зараз я її приготував окремо, щоб показати. У Загреби дана монетка, ось вона за ось цим листом. Very Fine 200 гривень, Extra Fine 300 і Proof Like 425. Ціна вже Загреби не співпадає. Підручник, цей посібник виходив десь всередині року, а зараз уже ближче до кінця року ціна, звісно, що зросла. Десь на 100-150 гривень. Ціна ринкова більше цієї монети, ніж вказана в каталозі Загреби. Дану монету я собі прикупив 24 квітня 2025 року, тоді вона мені обійшлась в 340 гривень. Вдалося мені її придбати в дуже гарному стані, я задоволений її станом цієї монети. Так, і за традицією пройдемося по історії даної професії, що собою представляє ковальство. Ковальство – це обробка металу способом кування. Ковалі здавна виготовляли зброю та різноманітні речі господарського призначення. Якраз вони тут і зображені. Зброя і речі господарського призначення. Сокири, ножі, молотки, лопати, сапи, лемеші, цвяхи, замки, клямки, залізні ворота й огорожі, стремена тощо. Важливими видами ковальства були підковка коней, а також оковка возів і особливе натягування залізних шин на колеса. Ковальство здавна відомо багатьом народам світу. Ковальство на землях сучасної України відомо з часів ще трипільської культури, ще задовго до нашої ери. А виробництво заліза та його обробка методом гарячої ковки зі скіфської епохи, що значною мірою було зумовлено багатьма покладами червоного і бурого залізняку та болотяних руд на Закарпатті, Буковині, Галичині, Поліссі і Середній Наддніпрянщині. Болотна руда легко піддавалася обробці найпримітивнішими способами. У горні вже при температурі 700-800 градусів вона перетворювалася на густу залізну масу, яка називалася криця. Цю масу із залишками шлаку та ожарини знову обпалювали і перековували, доки залізо не очищалося та не набувало необхідних властивостей.
Отже, чи не кожний селянин міг добувати собі матеріал для виготовлення сокири, мотики, заступа, наральника, цвяхів тощо. Оскільки справа ця достатньо трудоємна, металургія дуже рано відокремилася в окремий вид занять. Вже в X-XI столітті ковальська майстерність досягла такого високого рівня, що деякі способи обробки заліза і технології виготовлення знарядь праці і предметів побутового призначення були такими, як відомі нам тепер. Від середньовіччя і пізніше ковалі і в Україні були постійні і мандрівні. Останніми середини другого тисячоліття це нерідко були цигани. Селяни нерідко приносили своє вугілля, а платили здебільшого натурою, тобто натуральними продуктами – медом, шкірою, зерном, м'ясом і так далі. Постійні ковалі влаштовували стаціонарну кузню на селі. От. Так, і ще що цікаво, у 17-19 столітті такі кузні влаштовувалися чи не в кожному в українському селі. Це була невелика зрубна однокамерна хатина, обладнана горном, ковальським міхом, коритом і діжками з водою для гартування і стояком для підбивки чобіт. Тобто цей промисел в Україні відомий дуже і дуже здавна. І дана монета стане моєю окрасою монет 2011, однієї з дуже гарних монет з 2011 року, і займе своє гідне місце в даному планшеті. Я зараз її не буду дуже сильно відкривати так далеко і розташуємо її буквально ось тут поряд. Подобається мені ця серія, дуже так вдало передали її в серії 7 монет. Ще раз повторюсь, серед них, серед цієї серії є такі монети, як кушнір, гутник, коваль, гончар, ткаля, стельмах і бокораш. Найдорожчий з них це якраз кушнір. У нього там ціна десь під 1800 гривень, гутник в районі 700, коваль в районі 500, гончар також в районі 500, ткаля, стельмах також в районі того, в районі 500 гривень і бокараш в районі 350. Кушнір має найменший тираж, і він, відповідно, є найдорожчим. Але всі вони дуже гарні і дуже класна ця тема розкрита. На цьому, друзі, ми з вами завершуємо. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.